Вітаю, друзі, канал Вторинний. І сьогодні в нас трошечки незвичне відео, можливо, і звичне, в принципі, це освітнє відео, як продавати на Grailed. Ви просили, я обіцяв, ось відос. Розкажу свій досвід, розкажу свої помилки, розкажу, на що потрібно звернути увагу, якщо ти хочеш продавати на Grailed, або ти вже продаєш на Grailed і в тебе щось не йде так, як повинно йти. Я займаюся продажем на зарубіжних маркетплейсах уже більше ніж три роки, маю який-не який досвід і я готовий з вами поділитися. Почнемо. Що таке Grailed? Деякі кажуть Grailed, в народі її чули або знають як грілочка. Так. Grailed – це американська платформа, створена для продажу різного е, секонд-хенд одягу, так сказати, вживаних речей та аксесуарів. Це можуть бути різ... Це може бути різний одяг, так само аксесуари, якісь окуляри, різні пояса, ремні, тому подібне. Так як це американська платформа, там доволі таки платоспроможна аудиторія, але й доволі таки вибаглива. Так як продавати на eBay, на vinted чи на Depop, там чомусь не виходить. Що взагалі можна і потрібно там продавати? Дивіться, я можу поділити е, всі категорії одягу та речей на п'ять різних підрозділів. Перше — це у нас вінтаж, різні вінтажні речі, це можуть бути якісь streetwear речі, fashion речі, luxury речі, але вінтажні речі, яких немає вже в продажу, ну, через те, що вони там продавались двадцять років назад, тридцять, можливо, старіші. Ось приклад вінтажа, це дуже старий світшот від бренду Nike з дев'яностих. Ну, не знаю, зараз вони чомусь ціняться, вважається, що Nike раніше робив краще, ніж зараз. Ну, в принципі, воно так і є. Інші, не тільки Nike, всі бренди раніше трошечки більше заморочувалися з якістю, ніж зараз. Так, зараз борються з екологією, там, щоб воно не шкодило навколишньому середовищу, а от про якість вже не сильно запарюються. Ну, ось такий вінтаж. Це можна віднести до вінтажа і що можна продавати на тому Grailed раз. Всякі вінтажні, ось в мене є адіки, які я брав на минулій барахолочці, такі найки. Це все, що прям можна віднести, і те, що я продаю, от я буду розказувати, що саме я продаю. Це чисто на Grailed гарні позиції. Наступна категорія — це luxury. Приведу на прикладі ось цього пуховичка від бренду Moncler. Це жіночий. Ось такі пуховички. Все, що luxury, все, що коштує від тисячі доларів, теж можна продавати на Grailed, і це має немалий попит. В принципі, в залежності від популярності та рідкості моделі, ціни на вживані теж можуть доходити до тисячі доларів, але про ціни ми трошечки поговоримо пізніше, що, що не так з цінами на Grailed.
Третя категорія — це так званий мерч. Я до нього і віднесу це, дивіться, це чисто мій список, це ніхто не складав, це чисто я поділив так для себе на категорії, просто я ділюся своїм досвідом. Якщо ви чимось не погоджуєтесь, буду чекати вас в коментарях. Що відноситься до мерч-, мерча? Я туди відніс, е, це всякі вінтажні мерчові речі, це можуть бути якийсь, е, вінтажний мерч різних рок-груп, е, реперський вінтажний мерч, ігровий мерч. На прикладі ось цієї футболочки я хочу вам розказати. Це футболочка, ви можете частенько бачити в мене її у відосах. Це дорога для мене футболочка, я теж її брав на секонді. Це футболочка типу мерча з ре-, з гри Resident Evil, це друга частина, я просто фанат цієї гри. Придбав ось собі таку футболочку. Я спочатку, коли бра-, брав, теж думав викинути на Grailed. На Grailed вона могла б теж непогано би продатись, вінтажна. Я не знаю, тут навіть ні бірок, нічого нема, але дуже крутий принт. І люди часто помічали мене в цій футболочці, хто теж шарить за цю гру, хто фанатіє від цих ігор. Е, навіть по Україні мені предлагали доволі таки непогану суму за цю футболочку, за унікальність та рідкісність цього принта. Е, до цього мерча я також можу віднести якісь вінтажні футбольні та різні спортивні футби і тому подібні куртки, кофти. Це ось такий мерч, категорія, все туди відноситься. Люди, які шукають якісь цікаві та унікальні речі, пов'язані з їхніми якимись захопленнями та хобі. В моєму прикладі це відеоігри. Четверта категорія, друзі, це тренд. Це всі речі, які потрапляють в тренді. Е, приведу на прикладі ось цього ей сі джі, вінтажний двохтисячних куртець від бренду Nike ей сі джі. Це теж зараз ці курточки чомусь в тренді, вони доволі так непогано котируються, їх теж можна продавати непогано на Grailed. Е, ну, це потрібно слідкувати за трендами взагалі, щоб шарити за це. Слідкувати за американським світом, фешн-світом, що там популярно, що там зараз котирується, що там люди шукають. Не знаю, е, от приведу також, при-, наприклад, рік назад дуже гарно продавались на Grailed, це на, на, спираючись на свій досвід, вінтажні Кархарти, ці джей дев'яносто сім, дев'яносто сім Детройти. Вони прям дуже гарно продавались, вони не тільки на Grailed, на eBay, кругом вони продавались шикарно. Рік пройшов, я не скажу, що вони продаються гірше, але все рівно тренд трошечки змінився, наскільки я зрозумів. Я бачу по інших продавцях, що ці Кархарти, які прям рік назад улітали прям дуже швидко, зараз трошечки висять. Можливо, це літо, але все рівно трошечки я слідкую за іншими блогерами, е, зарубіжними, американськими, вони вже говорять, що Carhartt це вже пройшов проходящий бренд, і їх знову почнуть тягати, там, хто тягав їх все життя, там робить, і хто від, від них кайфував.
Ну, Carhartt був в тренді, Carhartt. Carhartt був в тренді, є і буде. Але на прикладі цього я вам поясню, що тренд проходить, і речі, які потрапляють в тренд, потрібно теж шарити за це. На цьому можна непогано заробити, якщо ви знаєте, що продавати. І п'ята і остання категорія, на мою думку, це а вдруг це. І п'ята і остання категорія, на мою думку, називається "а вдруг продасться". Це все інше рандомне, випадкове, яке ви просто туди можете заливати. Воно може там висіти, висіти, і випадково якось рандомно хтось знайдеться покупець. Я кажу, на будь-який товар є покупець. Все, ось ці п'ять категорій, які я для себе виділив для продажу на Grailed. Перше вінтаж, друга мерч, третє тренд, четверте luxury і п'яте а вдруг продасться. Ось такі категорії, на мою думку, речей, які там справді продаються. Взагалі, Grailed для мене не основна платформа, я її не сильно долюблю через декілька причин. Так як казав, ви, так як я казав вище, це американська платформа, вісімдесят відсотків покупців будуть з Америки, ну і з Канади, я, в принципі, можна додати до Америки. І мені не подобається, в принципі, продавати на Grailed. Взагалі я займаюся аутдором, різними гортексовськими куртками. І, по-перше, гортексовські куртки, аутдор не підходив ні під одну категорію, яку я назвав. Там, наприклад, якісь Т Н Ф, ну, хіба пуховички можуть продаватися, не сильно таке продається. Це краще продавати десь на vinted, на ebay, на інших маркет, європейських маркетплейсах, ніж на Grailed. Цю платформу, бо вісімдесят відсотків продажів йдуть в Америку та Канаду. Так як я казав, це американська платформа. Це дуже і дуже довга доставка, це дуже і дуже вибаглива аудиторія, на мою думку. Тому я стараюсь уникати цю платформу. Я маю аккаунт, я продаю час від часу. Ось на минулому тижні продався в мене вінтажний Nike C G. Ви знаєте, що я займаюся аутдором в основному, перепродаю різні курточки на аутдорі, на Gore-Tex. І по Європі мені легше продати, ніж відправляти в Америку. Плюс у мене немає таких курток, які підходили під якусь категорію. На жаль, зараз в тренді з аутдора там Arc'teryx, Montbell і, ну, трошечки цей Nike C G котирується, наскільки я розумію, наскільки я слідкую за американським ринком. Тому для мене це не основна платформа, навіть не другорядна. Я продаю на ній рідко і дуже мало, так як на мене немає підходящого товару для продажу на американську аудиторію. Мій товар більш сфокусований на європейську, на більш локальну аудиторію. Але все рівно деякий досвід є, тому я зараз розкажу покроково, що за чим потрібно робити, щоб почати продавати на Grailed. Для початку вам потрібно зареєструватися на Grailed.
Це можна зробити або з комп'ютера, або якщо ви маєте телефон типу айфона. Далі після того, як ви встановите чи зайдете на сайт, вам потрібно зареєструватися. В принципі, ви можете використати любу активну пошту, вказати всі свої реальні дані, адрес, верифікувати свій аккаунт. В принципі, там немає нічого важкого. Вам буде така тема цікава, я побачу актив, побачу коменти, побачу лайки, то я вам зроблю відео покроково з нуля, як прям створити аккаунта, як підв'язати PayPal і як зробити перше оголошення. Це елементарні процеси. Єдиний, самий головний мінус і найбільша проблема – те, що потрібно мати аккаунт PayPal. PayPal – це платіжна система така закордонна, американська, хто не знає. І є великий мінус, що вона недоступна в Україні. Є український PayPal, наскільки я знаю, але цей PayPal трошечки не підходить. Наскільки я теж знаю, бо в мене закордонний PayPal завжди був, і я не знаю, як там зараз міняється, часто щось додають, щось відміняють, швидко міняється все. Але, наскільки я знаю, український PayPal ніколи не підходив для того, щоб його десь підв'язати. Тому найбільша проблема полягає в тому, що вам потрібен PayPal аккаунт. Де його взяти? Є, в принципі, три варіанти. Перший, якщо ви десь знаходитесь за кордоном, то його, очевидно, можна самому створити. Там теж ніяких проблем не має виникнути. Якщо у вас є документи, паспорт, там робиться все десять хвилин. Потрібна адреса, потрібна адреса, паспорт і десять хвилин вашого часу. Так, другий варіант, якщо ви в Україні, то це знайти якогось родича, кума, брата чи свата, хто знаходиться за кордоном і кому ви довіряєте, і він зможе зробити цей PayPal аккаунт. Це такий варіант. Потім вже, як ви підв'яжете цей аккаунт, підуть якісь продажі, ви зможете з того аккаунта перекидати, в принципі, зробити український на свій український, потім виводити гроші в долари. І третій варіант для тих, хто в Україні не має за кордоном ні родичів, ні знайомих, ні друзів, які може довіряти, це можна купити PayPal аккаунт. Є люди, які займаються цим теж за кордоном. Ціна таки, ціна такої послуги буде десь в районі від ста до двохсот доларів, наскільки я знаю. Зараз ми дійдемо до тої теми, чи вам потрібно взагалі там продавати. Я вже вам назвав категорії. Якщо у вас є якийсь одяг і він не підходить ні під одну категорію, то я б точно б не рекомендував би вам купляти аккаунт. Хоча це дуже непогана інвестиція, якщо ви займаєтесь продажем, якщо ви якийсь реселер, є у вас доступ до якогось шмоту, до секонд-хенду, до якихось барахолок. В принципі, це непогана інвестиція, там сто чи сто п'ятдесят доларів за той PayPal аккаунт в майбутньому може вам швидко відбитися цей вклад. Якщо ви продовжили і десь знайшли аккаунт, чи купили, чи самі зробили, чи знайшли людину, яка вам його зробила, вам потрібно буде підв'язати.
Вам потрібно буде підв'язати ваш PayPal до Grailed. В принципі, теж не важка процедура. Якщо потрібно, друзі, напишіть в коментарях, я знімлю, як я казав, покрокове відео з нуля аккаунт до, до моменту публікації першого оголошення. Якщо у вас вийшло створити аккаунт і знайти PayPal і підв'язати, то піде наступне, перше оголошення. Що потрібно? Як я казав у відосі про eBay, потрібно максимально якісні фото, повний опис, є заміри, там є окрема вкладка на заміри, коли ви будете публікувати. Навіть там доступна така функція, якщо ви не будете додавати заміри, покупець може вам надсилати запит на ті заміри. Тому заміри обов'язково теж потрібно. Повний опис, якісні фото, вказати всі дефекти, бажано заміри, це дуже важливо, і адекватну ціну. Часто люди, коли десь беруть якийсь шмот, часто його пробивають десь там на eBay, на Grailed, просто орієнтуються на тих цінах, що там показують. Але, як я вже казав теж в якомусь відео про eBay, що ті ціни, які ви бачите, це не дорівнюють цінам солду. Солди – це так звані продажі. Це дві абсолютно ціни, ціна має бути обґрунтована. Якщо я показував, наприклад, цієї футболки, от я, наприклад, не знаю ціни цієї футболки, але чомусь я вирішив, що я поставлю за неї двісті доларів. Якщо я поставлю за неї двісті доларів, це не означає, що хтось її купить за двісті доларів, просто я захотів. Ціна має бути обґрунтована, і я б рекомендував вам дивитися не на ціни інших продавців, а дивитися на товари аналогічні, які були продані. Дуже важливо отримати перші один або два солда, щоб ваш аккаунт чуть-чуть трошечки розкачався, щоб, бо там платформа дуже постро... бо там платформа побудована на довірі, будуть заходити, перевіряти ваш аккаунт, дивитися, що у вас там по відгукам, тому подібне, якихось скарг, щоб не було. Я б рекомендував для перших двох солдів, якщо у вас є якісь речі, перших двох якихось солдів, зробити трошечки ціну нижчу, ніж в інших конкурентів, щоб отримати максимально швидкий свій солд і швидше свій аккаунт якби обґрунтувати, верифікувати, що ви довірений продавець. Система аналогічна, як на eBay. Ви продаєте, пакуєте, йдете на Укрпошту, чи якщо ви знаходитеся в Польщі, там на пошту польську, чи на німецьку якусь пошту. Нова пошта, на жаль, не канає поки що. Можливо, щось в майбутньому зміниться на моменті, коли ви дивитеся відео. Йдете на Укрпошту, вводите ті дані, вручну все там, отримуєте трек-номер, вводите трек-номер на Grailed, підтягується ваша трекінг-інформація. Тільки такий метод. Люди, які там думають, що нова пошта возить кругом і скрізь, на жаль, це ні. Так, вона розширилась по Європі, але в Америку поки, наскільки я знаю, немає в них таких послуг, як в Укрпошті. Які саме помилки найчастіше люди роблять при продажі на Grailed? Перше, це необґрунтована ціна.
Раз, як я казав, ви можете лупити ціну, яку хочете, але є все рівно ринкова ціна і навряд ли ви зможете продати там прям, ну, за якісь космічні гроші. Хоча це дуже важливо для того, щоб просувати ваше оголошення в пошуку, бо люди купують очима. Нема якісних фото, нема якісного опису, заголовка. Скоріше за все, ваше оголошення десь потоне в тисячах подібних. Третє, це у нас неліквідний товар. Як я казав, є категорія «а вдруг повезе», але на Grailed не везе не на все. Якщо у вас якісь там прям дуже і дуже стрьомні речі, які не продаються навіть на O L X, навряд ли вони десь підуть на закордон. І ще одна помилка – це недостатня кількість речей. Якщо у вас там десь п'ять якихось одиниць шмоту, якогось luxury, і ви хочете зайти на Grailed, цього доволі таки мало. Я б рекомендував би вам звернути свою увагу на eBay. Для того, щоб продавати постійно на Grailed, потрібно багато, багато і дуже багато різного позицій. Потрібно пробувати різні ніші, різний шмот, тоді у вас буде якийсь успіх. Якщо там залили п'ять позицій, плюс-мінус однієї тематики, воно не пішло, ви засмучені, а чому не йде, ви вже шукаєте якісь курси, консультації. На жаль, воно не допоможе. Потрібен великий обсяг речей, адекватна ціна, якісні публікації, і тоді підуть продажі. Це я спираюсь так на... В принципі, якщо у вас є постійний доступ до якогось шмоту, до якогось унікального шмоту, я б рекомендував би вам спробувати Grailed. Взагалі платформа крута. Я її протестував, вона мені не зовсім подобається, але як додаткова платформа вона йде реально класна. На жаль, моя категорія шмоту там практично не вписується, тому я її не вважаю основною, але можливо у вас по-іншому. Тут купують загалом рідкісний та цікавий шмот, тому, друзі, пробуйте, хто пробує, в того все получиться. Це був канал Вторинний. Дякую всім за перегляд. Обов'язково постав лайк, якщо цікава тема ресейлу, продажів. Якщо хочеш бачити більше таких цікавих відео, пиши коменти, щоб я розумів, що вам цікаво. Я зроблю ще по Grailed більш детальніше, якщо вам буде цікаво. Дякую всім за перегляд, до зустрічі!